Сьогодні чуємо цей прекрасний текст з Євангелія від Йоанна. Це свідоцтво Йоанна Хрестителя. Це той, який каже: ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, який каже: я на нього чекав. Я на нього чекав, щоб він прийшов, щоб він був об'явлений світу. Це важливе дуже свідоцтво. Христос входить в ці мутні води Йордану, там, де входять грішників, той, який без гріха розділяє їхню долю, той, який входить в ці води для того, щоб очистити ці води, щоб показати дорогу спасіння, бо він є дорога, правда і життя. Неймовірне свідоцтво Йоанна. Свідоцтво Йоанна Хрестителя, яке ми сьогодні чуємо, він на нього чекав, він його потребував, він його хрестив. Але він також є той, який є голосом вопіющого в пустині, той, який приготовляє дорогу Господню. І це стосується нас самих, бо Христос товаришує нам, Він поруч, Він близько, Він йде для того, щоб ми в ньому відкривали світло світу.